Дикувата історія сталася днями у Києві в Оболонському районі столиці. В один із ресторанів не пустили військового. Військовий, ім'я якого не називають, розповів виданню «Обозріватель», що зайшов до закладу дванадцятого січня, але його зупинила охорона, бо власник нібито не дозволяє обслуговувати військових. На відео, яке надав військовий, видно, як працівник закладу підтверджує, що не буде обслуговувати чоловіка. Ну, типу, вони бояться, що е, якщо військові сидітимуть в залі, то люди не заходитимуть, тому що люди боятимуться, що це Т Ц К. І е, не будуть заходити е, в ресторан, тікатимуть. Поліція Києва розпочала кримінальне провадження за цим фактом за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства». Попередньо встановлено, що вчора ввечері працівник закладу, спілкуючись із відвідувачем, чинним військовослужбовцем, відмовив останньому в обслуговуванні. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини, повідомили в поліції. Це ж як можна було керувати? Це ж до, до чого треба було довести Україну, українське суспільство, щоб е, два з половиною роки тому люди ломилися у військкомати, давали хабарі, щоб піти воювати, бо не хватало місць в окопах. А зараз люди бояться військових і військових не пускають в ресторан, того що е- керівництво закладу думає, що люди перестануть заходити, боятимуться, що їх в армію заберуть. Це ж, це ж як докерувалися Україною за ці два з половиною роки. Ну, за три майже роки Великої війни. Це, я не знаю, це, це спеціально так робити було би важко. Чи може дійсно спеціально? Тобто в мене виникає питання, оця еволюція наша, вона випадкова від того, що ми е, всі були готові бігти, захищати е, свою країну, до того, що е, всі біжать від однієї лише військової форми, бо це може бути Т Ц К. От е, це так випадково сталося, чи е, це так було заплановано? Тобто, моє питання, власне, зводиться до того, що нами керують ідіоти, чи нами все-таки керують зрадники, які е, ціленаправленно ведуть до того, щоб Україна перестала бути здатною до опору окупантам.